Не витрачайте гроші на вітаміни, якщо п'єте їх неправильно. Додаєте вітаміни у свій раціон, але ефекту немає, можливо, ви їх просто неправильно приймаєте. Факт: розчинні у воді вітаміни С та всі вітаміни групи В не накопичуються в організмі. Їх потрібно приймати щодня, але за чіткими правилами. Головні помилки. Вітамін B12, кобаламін, п'єте натще серце. Він просто не засвоїться, приймайте його тільки з їжею. Вітамін С п'єте разом з В12, він блокує його засвоєння. Обов'язково робіть 2-годинну перерву. Вітаміни B1 – тіамін, B2 – рибофлавін, B3 – ніацин, B5 – пантотенова кислота, B6 – піридоксин, B7 – біотин, B9 – фолієва кислота. Пийте коли завгодно, але регулярно. Пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше важливих порад.